Всім добрий день! Сьогодні я хочу розповісти вам про типи обкладинок книжок. І почну я з найдешевого варіанту. Це книжки на дві скоби. Таку книжку можна назвати зошитом. Цей варіант найдешевий, і його використовувати можна у книжках десь до 80 сторінок. Можна і далі робити, але вона вже буде з таким товстеньким краєм і не дуже буде презентабельна. Чим він гарний? Перше – це ціна, а друге – це її просто використовувати. Її можна скласти, її можна покласти у кишеню, бо вона тонка. І вона розгортається на 180 градусів і може спокійно собі лежати на столі, і ви можете її читати. Слідуючий варіант – це м'яка обкладинка. М'яка, до речі, м'яка обкладинка відрізняється від твердої тим, що вона гнеться. Все просто. Тверда обкладинка не гнеться. Дана книжка – це обкладинка на термобіндер. Термобіндер – це такий апарат, машина, яка плавить спеціальний такий полупластиковий клей. Ми промазуємо порізані сторінки і накладуємо на це все обгортку, обкладинку. Обкладинка йде з біговкою. Тут є 4 біга, щоб папер не гнувся так, як згинався так, як треба. Не рвався, нічого з ним не було. Також цю обкладинку потрібно заламінувати, щоб вона використовувалася довго. Чим гарна ця обкладинка? Перше, це дешевше, ніж тверда обкладинка. По-друге, вона займає менше місця, вона тоньша. Але якщо в цій книжці нема ніткошвейки, вона не буде розгортатися на 180 градусів. А якщо і клей не дуже гарний, то вона може тріскатися, як такі дешеві романи. Ви, напевно, такі бачили, коли сторінки випадають. У нас, до речі, не випадають сторінки. А якщо і треба, можна пробити усередині такими довгими скобами наскрізь, і вона буде дуже-дуже така, не буде ламатися.
Тому, якщо треба, щоб книжка розкривалася на 180 градусів і могла лежати спокійно собі на столі, і вам не потрібно було її тримати двома руками, як цю книжку. От ми поклали, вона от стоїть собі. Робимо ниткошвейку і все, вона розкладається як треба. Лежить собі на столі, і ви її спокійно читаєте. Слідуючі варіанти – це обкладинки на пластикову пружину. Чим вона гарна? Вона швидко робиться, скоріше, тому що клеєву машину поки ми розігріємо, поки зробимо, ну, поки промажемо, поки проклеїмо, а потім її ще й підрізати треба, щоб вона рівненька була. Тут все просто. Пробили дірки, ставили спеціальну пружину пластикову і все. Теж розкладається на 180 градусів, можна завертати, але якщо завертаємо, то от тут таке це ребро заважає. Тому, якщо треба розкривати, ну, якщо ви використовуєте цю книжку так, для цього є залізна пружина. І, до речі, пластикова пружина рано чи пізно може тріскатися і ламатися. Тому для цього є залізна пружина. Ось така. Її ще можна називати спіраль, але є просто що обкладинка з пружиною спіраллю. Ми робимо такою двійною. Чим вона гарна? Тому що залізна, вона не ламається, не тріскається. І книжку можна розкрити на 360 градусів. І все, вона рівненько собі лежить, і ви спокійно її використовуєте. І переходимо вже до твердого варіанту. Твердий відрізняється від м'якого тим, що він не гнеться. Ми використовуємо картон. Картон від десь 1,5 мм до 3 мм. У даній книжці 2,5 мм. Чим він гарний? Він класно виглядає. Розкривається на 180 градусів, якщо тут є ниткошвейка. У твердому варіанті можна теж робити термобіндер, але книжка буде розкриватися і триматися не дуже гарно. Я зараз покажу приклад.
Ось в цьому варіанті є клей, і книжку ми розкриваємо, і вона отак от собі топорщиться. Цей варіант використовують, якщо книжок потрібно багато і подешевше, і, напевно, якщо це буде використовувати дитина. Дитина, скоріш за все, на столі книжку читати спокійно не буде, вона буде десь сидіти на полу або бігати, і вона буде таки її тримати, я так думаю. Але це якщо в книжці не так багато сторінок. Якщо в книжці є сторінок більше, ніж 400, в даній книжці їх, мені так вважається, більше 1000. Це можуть бути біблії, або словники, або просто книжка, де є багато інформації. Ось таку книжку вже з клеєм не зробимо, воно банально може чи тріснути, чи просто дуже погано відкриватися. Ось ця книжка відкривається собі спокійно, ви її спокійно читаєте і все гаразд. Також для твердого варіанту можна ще робити ляссе або її ще закладкою називають. Така гарна штука. Почитали, поклали і не забули, де почитали. І резюмуємо, які є варіанти обкладинок. По-перше, м'яка або тверда. В м'яких варіантах є на дві скоби, тобто зошит, або на залізну чи пластикову пружину, і на клей. І твердий варіант з ниткошвейкою або без, тобто на клей. Бажаю вам гарного та підходящого вибору обкладинки для вашої книжки. Бажаю вам творчих успіхів та видати і продати вашу книжку, щоб її багато людей читало. Гарного вам дня та настрою!